1 вересня представники молодіжного крила Всеукраїнської громадської організації Дух нації вирішили присвятити свято першого дзвоника перевірці продавців тютюну та спиртних напоїв на факт продажу цієї продукції неповнолітнім. Сьогодні нам в цьому допоможе наш активіст Настя. вона якраз не совершена літня. З її родителей ми спробуємо купити алкоголь з її допомогою. Давайте посмотримо, як у нас це вийде. Перевірити кіоски та магазини цього дня було вирішено на житловому масиві Комунар, парус та в районі колишньої площі Островського. Насті, котра мала купувати алкоголь та цигарки, видали гроші на закупки та розпочали соціальний рейд. На жаль, більшість продавців без запитань продавали неповнолітній дівчині, заборонені у її віці товари, навіть не спитавши про її вік. Я зайшла, посмотрела, спросила про дане алкоголь. Ну, спросила, є ли у вас лонгер. Мені ответили, що нету. Я говорю, ну посмотрела какой есть алкоголь. Я говорю, дайте мені, пожалуйста, вот та данное пиво туборк. Мені без проблем подошла продавець, відкрила з холодильника, дала дала мені, їй дала деньги. Ну без проблем. Не спрашували паспорт документи. Паспорт, документи не спрашували ні сколько лет, нічого. Та ж сама історія вийшла с тютюновими виробами, не питавши ні віку, ні документів. Дівчині легко продавали цигарки. І от теж кругленькі на мені м'яже продали сигарети. От інітічне до кожної продавчині, котра без питань продавала Насті алкоголь та цигарки, підходили представники молодіжного крила Всеукраїнської громадської організації Дух нації з простим питанням: чи не соромно людям руйнувати майбутнє юного покоління, продаючи неповнолітнім алкоголь та цигарки? Ви як продавець повинні розуміти, що є рамки законодательства? Вам даже дійсно сейчас стидно. Ну да, не як бріне на сам ділі. Це молодої ростучі організм. Більшість жінок вибачилися за свій вчинок. Мовляли, дівчина виглядає старше свого віку, але всі пообіцяли постійно питати про документи у своїх клієнтів, бо багато з них також мають дітей та не хочуть, щоб їх дітям продавали алкоголь та цигарки. Ну, взрослая очень девочка. Ну посмотрите. У нас обязательно все аккуратно и все честно. Так что впредь, вы, обещаете, вы обещаете, что будем Да, проверять. обязательно. Впредь будем мы обязательно все Спасибо проверим. Да. Я чувствую, я спрашиваю, если Полное мне это действительно да. ясно, что это не школьница. Чесне слово тому, що дуже. у мене дуже діти, і я проти всього того, щоби у мене але є і гарні результати. Багато хто з продавчинь поцікавився віком дівчини та нічого їй не продали. Ваша підійшла, попросила попросіла сігаретилем ловціні. Мені сказали паспорт. Я сказала, що немає, всього хорошого. До свидання. Таким людям представники молодіжного крила, всеукраїнської громадської організації, дух нації, висловлювали свою подяку за правильний вчинок та дарували невеличкий сувенір. наше Ми дійсно переживаємо не, по поводу тих продавців, продавців, які даже не спрашують скільки вам років, є ли у вас документи. Ви спросили, это ваша это ваша позиция, не, це ваша обязанність, це ваша громадська позиція написано. в букве закона, которую вы придерживаетесь. Спасибо есть, вам закон, за пожалуйста, это. Пожалуйста, Виктория. Спасибо вам большое, Виктория. Спасибо. Спасибо вам большое вот, вот этой девочке, вот этому прекрасному созданию. Вы только что буквально пять минут назад не продали сигареты, хотя она настойчиво просила. Вот вам небольшой сувенирчик от нас. Вы действительно дух нации. Спасибо вам за то, что вот переживаете, бережете наше подрастающее поколение. Спасибо вам за гражданскую позицию твердую и за соблюдение законодательства. Пиццум Крейду наступни. Хоча й серед продавців є ті, хто слідкує за правилами та за законом, більшість з них таки недбало ставиться до своїх обов'язків. Результат можна считать неудовлетворительным до тих пор, поки буде попадатися хоча б один продавець із сотні, який продає алкоголь несовершеннолетним. Ми як громадська організація, як молодь, яка підростає і планує качественно жити в цьому суспільстві, Будем проводить в дальнейшем подобные рейды, будем бороться, будем освещать эту проблему, будем поднимать общественность, будем обращаться в органы, которые должны этим непосредственно заниматься. И я думаю, что вот все-таки в ближайшее время мы победим. Мы сейчас уже начали немножко эту деятельность, и мы будем продолжать в том же духе и не остановимся ни перед чем.